Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Коротше говоря, як і обіцяв, нова серія про пожежу, яка трапилась у нас в селі. Коротше говоря, був перший раз знімав для вас нову серію. Ну, правда, був пересвіт дуже жорсткий. Ну, зараз можу вам показати, який був пересвіт. Що портило картинку дуже-дуже крепко. А ось приблизно був ось такий от пересвіт. А ось нормальний колір. Коротше говоря, я був якраз в очках, і я якраз не замітив, що був дуже крепкий пересвіт. Коли я вирішив монтувати, побачив, що монтувати немає що. Прийшлось би дуже-дуже довго старатися, щоб трішки понизити колір. Тож прийшлось видаляти всі відео, які я зняв. Ну ось, утром попробував якраз зняти для вас відео. Ну, правда, сонечко мішало, світило в камеру і дуже погано було видно. Тож буду вечором йти і запишу, із куда до куда була пожежа. Як розповідали, що тушили майже 2 дня. Якраз селом тушили, поки пожежники приїхали, вже потушили. Ну, потім, як розказували, що ну, там ночі, виходить, виходили і чули, яке дерево тріщали від жарі. Тож могла бути продовження пожежі. Ну, коротше говоря, пощастило, що ніхто не постраждав. Якраз в тих домах ніхто не жив.
Один якраз був більш-менш такий, в якому можна було жити. Ну, пощастило, що ніхто там не жив. Бо паніка була б ще та, навірно. Ну що, поки до села ще не скоро будемо йти, тож вирішив я для вас зняти трішки лиману. Ось як дивився на це место, блін, і вспоминаю сразу те відео, коли я робив. Ну, правда, по глупості видалив. А відео було получилось дуже гарним. Ну що, полюбуйтесь нашим лиманом.
Smoke rises sharp in the night. Flames twist and dance like they're alive. Ashes whisper, secrets hush.
Як можна наблюдати, ось якраз уборка йде повним ходом. Тут косять, там вже бедатірують. Короче говоря, якось такий цей год у нас. Це у нас один лиман, де можна купатися. Туди далі друге место, де є для спуска. Якщо комусь цікаво, можна буде записати. Три или чотири точки, получається, де можна спускатися і купатися. Якраз кози під дерево заховалися в тіньочок, холодочок. Зараз піду покупаюсь, якщо я встигну покупатися. Якщо вони не свалять раніше времени. Бо це ж чорти такі, що можуть свалити. Зараз там, правда, лиман мелкий. Довго придеться, блін, йти на глибину. Зараз пахають, бедатірують, що там вони роблять. Пиляка столбом стоїть.
Та можеш не вставать, я тебе не трогаю, нахуй. Вастику, блядь, тронь нахуй, блядь. Щас гляну, яка водичка. Тепленька, не тепленька. Якщо порівнювати із вчорашнім днем, то вроді би вчора було намного жарче, душно. Сьогодні більш-менш нормально. Ну що, включусь вже тоді, коли прибуду на место. Сподіваюсь, козли не свалять, бо прийдеться довго їх доганяти. Все, нарешті я добрався. Залишилось спуститися. Звісно, позаростало тут прям добряче. Да. На жаль, штатива немає, щоб закріпити. Я буду залазити в воду. Да. Навіть не знаю, куди заходить в воду. Там болото куча. Піду я, мабуть, туди, ближе до цього обрива. Можливо, там буде нормально. Ось якраз спустився вниз і не видно, де кози знаходяться. Здається, в тому дереві, під тим деревом лежать. А там іди знай, в яку вони в ту сторону можуть рвануть. Тож, не будемо затримуватися, бистренько залазимо в воду і йдемо купатися. Ну що, якраз я був покупався. Зараз вже час гнати додому кози. Ну і заодно зараз, коли дійду до того місця, де був пожар, і запишу вам даний фрагмент. Сьогодні, оскільки було не дуже так сильно жарко, і вода була прохладна, якраз освіжаюча. Ну, правда, на березі з краєчку була вода кипятком уже. Так. Тож, не перемикайтесь. Ну, а ось можете понаблюдати за происходящим. Яка була пожежа у нас.
Ось там у дворі трішки підгоріло. Ось дерева. Це якраз можете порахувати, скільки домов би пострадало б. Ну, як сказати, пострадало б. Люди пострадали б в домах, які б жили б, в яких можна було б жити. Там люди як люди, ну собаки б пострадали б, це в першу чергу. Ще й були посіви, оскільки мало хто вже в городах садить. В основному вже почали всі засівати городи. Короче говоря, катастрофа. Ще та була.